Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Педагогічний колектив Одеського НВК «Гімназія № 7», спеціалізована школа першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови. Керівник Мельник Світлана Василівна. Нагороджується дипломом якості за вагомий внесок у справу розбудови України, високий професіоналізм у сфері освіти та виховання. Світлана Василівна.